Подруги стежили за входом у школу, поглядаючи на годинник. Здавалося, будь-якої миті до них підбіжать Альба і вибачиться за запізнення. Уже 10-та година, і цієї суботи нарешті відбудеться довгоочікувана осіння олімпіада. Величезний шкільний майданчик, що був віддалений на різні спортивні сектори, заповнили учні та їхні батьки. Лусія не могла уникнути зустрічі обоїх її сімей. Звичайно, вона трималася кожна своєї сторони, і атмосфера була спокійна. Лусія поглянула то на тата, що сидів у крайньому ряді біля волейбольного поля. Поруч із ним сіли Лорена з чималеньким животом і Айтана, що була прийнята замороженим полуничним соком. Давид показав Лусії окей, щоб запевнити доньку. Все чудово. Потім вона перевела погляд на маму, <clears throat> яка підхопила татову ініціативу і зробила такий самий жест, хоча для неї він був зовсім не характерний. Марія штурхнула локтем Хосе Марію, що тихо дивився гру, що він також підтримав Лусію. Вітчим не хотів розчаровувати дружину, тож помахав та усміхнувся. Поруч з ним сиділа Марта і схвильовано роззиралася довкола. Сьогодні вона прилетіла з Берліну дуже рано, і Лусія зустріла її в аеропорту. Коли завершився попередній матч, дівчата полегшено зітхнули. Не було й духу зрадниці. А наступними грають вони, представниці других класів.
середньої школи. По гучномовцю оголосили команди Клуб червоних кедів та Клуб синіх кедів. Команди стали одна напроти однієї, готові боротися до кінця. Лусія помітила, що Маріса знову і знову комусь телефонує. Скаже, абонент не відповідав, адже після кожної спроби вона злісно ховала телефон у сумку. Потім, роззирнувшись на всі боки майданчика, знову діставала і продовжувала дзвонити. Ставлю свій печірок на те, що вона розриває телефон Альбі, сказала Фріда. А та боягузка навіть не попередила її, що не прийде, продовжувала Сусана. Якщо вона не вигадала щось інше, щоб надурити Марісу, сказала Лусія. І я так думаю, совість в неї не крихти, додала Ракель. У мене аж мурашки по шкірі. Як можна бути такою лихою, сказала Беа. Гаразд, настав час оголосити новину, вигукнула Ракель і вирушила до вчительки фізкультури Майте, яка була суддею матчу. Вона саме розмовляла з Мортицією, їхньою класною злюкою. Затаманивши подих, дівчата спостерігали, як Ракель повідомляє про ситуацію, що склалася в команді. Класна керівничка одразу почала хитати головою. Ракель розгублено поглядала на подруг. Майте взяла гучномовець та оголосила. У команді червоних кедів бракує однієї учасниці. Команда пропонує замінити її колишньою ученицею нашої школи. Класна керівничка заперечує, тому я піду. Проконсультуюся з директоркою, і якщо вона не дозволить, команду дискваліфікують. Просимо зачекати кілька хвилин.
Клята Мортиція! Мало не вигукнула Лусія. Вчительку вже демонізували майже всі учні паралелі. Маріса вдячно усміхнулася до керівнички, наче вони найліпші подружки. Потім почала жваво щось розповідати напарницям по команді клуб синіх кедів. Не може бути, щоб врешті матч склався на користь клубу червоних кедів. Майте залишила волейбольний майданчик і попрямувала до зони, де сиділи вчителі. Серед них Лусія розгледіла пані Кармен, так усі називали директорку. Вона її заледве знала. Це було ще вже старша пані, дуже низька на зріст, надзвичайно серйозна і ще мала жахливу вдачу. Щоразу, коли Лусія бачила її в школі, директорка когось сварила. Уроки вела лише у найстарших класах, і Лусія чула, що всі справді її бояться. Дівчата позаплющували очі і взялися за руки, наче так вони могли створити поле позитивної енергії та спрямувати її туди, де <clears throat> маєте розмовляти з пані Кармен. Так вона і простояла певний час. Лусія однією рукою тримала руку Фріді, другою Сусані, і стискала їх так, що Фріда, не розплющуючи очі, пожартувала: «Якщо ти розчавиш мені руку, то саме я сьогодні не зможу грати». Дівчата так зосереджилися, що аж здригнулися від голосу вчительки. Вона говорила гучномовець. Отже, справи такі. У регламенті Вказано, що якщо член команди покидає її без попередження перед самим матчем, його можна замінити на того, чию кандидатуру запропонує команда. Вам про це хтось розповідав? Запитала Майте, завертаючись до Ракель, яка одразу похитала головою. Майте дала дівчатам зелене світло. Їм аж як гора з плечей спала. Маріса за ними спостерігала та щось запідозрила. Вона розуміла, план дівчат з клубу червоних кедів спрацював. Марта підхопилася зі стільця і побігла до дівчат, розмахуючи руками. Та більше вона вже була вдягнена в їхню шкільну спортивну форму, яку зберігала ще з минулого року. Лусія не втрималася і підмігнула модним, щоб позловтішатися. Мортиця так нічого не могла вдіяти і сіла на місце глядачки. Майте дістала монетку і покликала дівчат капітанів команд Ракель і Марісу. Потім запитала, хто що вибирає. Дівчата з викликом, поглядаючи одна на одну. Ракель вибрала орла, Маріса – решку. Вчителька підкинула монетку, і коли вона впала, всі поглянули сконцентруватися на цьому маленькому предметі, що визначав, хто вибиратиме поле і починатиме гру. «Решка!» – вигукнула Майте. Маріса закричала «так», підняла руку і показала на поле праворуч. Ракель тихо вилаялася і, стенувши плечима, поглянула на подруг. Вони перейшли на протилежний бік. Майте дала сигнал свистком, щоб усі займали свої позиції. Час починатися матчу, який під час тренувань першими атакуватимуть будуть Ракель, Сусана і Марта на місці Альби. Беа, Фріда і Лусія стали позаду на позиціях захисниць. Першу подачу зробила Маріса, що стояла на позиції правої захисниці. І хоча передача була доволі майстерною, Фріда її чудово відбила. І після цього удару команда суперниць втримала м'яч та зробила перехід гравців. М'яч перейшов до клубу червоних кедів. Фріда подала майстерніше за Марісу і так раптово, що жодна учасниця з клубу синіх кедів не встигла усвідомити, що до них уже летить м'яч. Так вони зробили своє перше очко. Фріда зробила нову подачу, і коли м'яч повернувся до них на поле, Лусія здійснила свій перший удар. Відчуття були дивовижні, і це не є єдиний успіх її, адже прийнявши наступний м'яч, вона зробила пас Сусані, яка блискуче відбила його. Суперницям, однак Маріса з компанією добре підготувалася до Олімпіади, і після наступної подачі м'яч упав на поле клубу червоних кедів. Тож команда його втратила. Сумнівів не було, боротьба буде запекла.